Доброго денечка. От і справилася я сьогодні з останніми гусочками. Дивіться, як гарненько посмалені, пахне. Зараз ті, що я вчора робила, дивіться, вже повакуумувала. Повакуумувала, розрізала не на чотири, а розрізала отак. Отако. От. Отакі гусочки. Бачите? Ця етикетка зверху починався рулон. Оцей от. Що вакуумувати? От, як добре, що в мене є вакууматор. От. І тепер положу в морозилку. Ці дві вже готові для заморожування. Ці дві ложу у холодильник просто для охолодження. Від цих двох я відрізала, дивіться, шиї, шлуночки, воно нічого не мите. І забрала, дивіться, скільки, забрала жир. Півник був три вісімсот. Ой, кажу півник, чуєте, що кажу? Гусак був три вісімсот, гусочки по три двісті. Я рахую, що це результат дуже добрий. От. А це зараз теж візьму і завакумую. Може, достану звідси ще шлунки. Такі гарні шлуночки, гляньте. Чистенькі. Печінка, де вона? А я її витягнула жовч окремо, а печінка осталася. Ой, порвала. Ну нічого, я її пожарю. І кусок там. От дивіться, яка хороша чистенька печіночка. Тут, а де вона? Дивіться, бачите, кусочками дістається. От. Печіночка як золото. Гусочки мої як золото. На цьому закінчилась в цьому сезоні епопея по вирощуванню гусей. Це ложу в морозилку, це вакуумую. Бачите, вакууматор не виключила. Зараз оце завакумую, а це тоді, як охолодиться, я теж відріжу шиї. Дивіться, які шиї довгі. А це так розрізала, щоб достати стравохід. Шиї дуже довгі. От. І буде чи, чи супчик якийсь бульйон зварить, чи ну щось буде. Ці гуси я проглистовувала, годувала я їх тільки натурально, пшениця, ячмінь, кукуруза. Дехто не хоче тримати, то його проблема, знаєте, але ж, ну, трошки помучилася. А зато от, і в морозилці там є вже дві теж порізані на четвертинки. Одну я запікала, Це буде шість, сім. Значить, там три є порізаних на четвертинки, одну я запікала. А з одною случилася була проблема. Оця сітка, що в мене внизу в клітках, уверху в клітках, вони її розпустили, ту сітку. Я заходжу, і одна гуска сидить. Нитка закрутилася за шию. Ну, шкода, але що бувають і втрати. Це ж домашнє господарство. Всяке буває. Хто не тримає, той не втрачає. Така печіночка гарна, а в мене які руки жирні. Зняла рукавички, тому що неможливо. Бачите, які жирні руки. Дуже жиру багато, але це добре. Отаке, так що я задоволена результатом. Результат дуже хороший. От. На, як я вже багатьом казала, якби вони ходили по землі, я б їх не змогла їсти. Мене м- колись купила на базарі гуску, і так я її захотіла, запекла, почекала, поки вихолоне, з'їла, небагато з'їла. Я так отравилась тим запахом. Я дуже відчуваю всі запахи. Хто мене знає, той знає. Мені запахи – це капець. Я чую за десять кілометрів. Все, ну, запах. Е, дуже, е, не все можу їсти. Я можу приготувати, а потім його все викинуть. Каже мій брат часом, мене брат живе в Бельгії. Ну, я з ним говорю, кажу, ні, ні, я це їсти не буду, зараз викину. Він каже, не викидай. Я кажу, я не буду його їсти, воно мені не добре. Якісь, ну, привкуси такі, знаєте. Та така шия жирна. О, ну нічого, все добренько. Кінчики крил я завжди обрізаю. Вони не миті, бачите. Кінчики крил я обрізаю, щоб їх не було. Вон тут теж, бачите. От, всі обрізаю, тому що, ну, що з них візьмеш? Вони такі гострі і худі, там нічого нема. Та й таке. Всім бажаю мирненького неба, всім бажаю добра, здоров'я, щоб в ваших сім'ях було все добре. А я буду працювати, мені ще сьогодні одна робота пристоїть. Але слава Богу, що дорізала гусей. І ще, слава Богу, що свиня перестала <laughs> кричати, бо прийшла була в охоту, то три дні мені виробляла. От. Да й таке. Всім до слідуючого відео. Всім дуже велике дякую. Пишіть коментарі, підписуйтесь, хто не підписані, ставте лайки. Це для розвитку мого каналу. Не знаю, чи я колись щось доб'юся з цим каналом, чи наберуться підписники, знаєте. Добренько, як є, так є. Велике вам дякую, дуже вдячна за все. Все, на цьому все. Пока до слідуючого відео. Це ховаю, це ложу на, на піднос і в холодильник до завтра. Все, пока.